Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І, звісно ж, говоримо про те, що ворог вдарив по центру міста Суми. Наразі відомо про щонайменше 32 загиблих і понад 90 поранених. Мої співчуття усім тим, хто втратив рідних і близьких, і жителям Сум. І, наскільки відомо, станом на зараз у самому місті і в багатьох інших містах на завтра, на 14 квітня, оголошено день жалоби. Ми тим часом маємо змогу почути голос Олега Стрілки. Він речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Саме рятувальники одним із перших прибули на місце, куди влучило, наскільки нам відомо, кілька ракет. Пане Олеже, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, насамперед, що відомо на цю хвилину про постраждалих? Чи не змінилася цифра?
Вітаю студія, вітаю, шановні слухачі, слава Україні.
Героям слава!
На рахунок цифр, вони періодично міняються, але та, яку ви озвучили, а це 32 загиблих, серед загиблих двоє діточок, а також 99 травмованих і серед травмованих ще плюс 11 дітей. В принципі, такою вона і є. Зараз ми досі працюємо на місці події. За моєю спиною саме знаходиться ця дорога і пошкоджена будівля, по якій було влучання. Спочатку прилетіла одна ракета, а потім буквально 2-3 хвилини і було ще одне влучання. Горіло одночасно 11 автомобілів, в тому числі і комунальний транспорт, в якому перебували люди. Саме в цьому комунальному транспорті, за попередньою інформацією, саме більше загиблих – 7 людей. До речі, оця вулиця з однієї і з іншої сторони знаходяться культові споруди. Це субота, це неділя, вербна неділя. Ранок, 10 година, якраз люди йшли на богослужіння або повертались з них. І сталася ця трагедія. Горіло одночасно 10 автомобілів. Ми і ліквідовували пожежі, і обходили всі приміщення. Пошкоджено більше 20 будівель. Спочатку справились з вогнем, а потім прибула ще додатково наша інженерна техніка, в якій є відповідні гідравлічні інструменти, і ми вже почали деблоковувати із пошкоджених транспортних засобів тіла загиблих людей. Очистили.
Станом на зараз евакуація загиблих чи завершена, скажіть, пане Олеже?
Так.
Станом на зараз, в принципі, загиблих ми дістали, але є дуже сильно пошкоджена будівля. Інформації про те, що там можуть знаходитись люди, в нас немає і такої інформації нам не надходило. Але це, ще раз нагадую, центральна частина міста. Ми повинні переконатись, що дійсно там нікого немає. Тому залучена техніка для проведення висотних робіт. Працюємо ми на висоті. Окрім цього, всередині самої будівлі вже відпрацювали кінологічні розрахунки. Зараз ми демонтуємо декілька аварійних конструкцій, і там вже зможуть повноцінно працювати наші рятувальники для того, аби вручну і за допомогою відповідного інструменту розбирати всі завали і дійсно переконатись, що більше нікому наша допомога не потрібно надавати. Тому зараз працюємо ми згідно такого алгоритму.
Голова Сумської ОВА Володимир Артюх повідомляв, що це була атака балістичною ракетою з касетними боєприпасами. Я так розумію, що чи то перша, чи то друга вибухнула над містом, а загалом дві. Якраз перерва між двома ударами, як ви вже сказали, була приблизно 2-3 хвилини. Я читала телеграм-канали, де між собою жителі Сум спілкуються, і я так розумію, що повідомлення про повітряну тривогу перед першим ударом, було максимально в часі близько, тобто відреагувати якось люди просто не могли. Ну і ми розуміємо, що Сумська область прикордонна з російською.
Я на рахунок цього точно не знаю, як воно було, але я можу сказати те, що чув і бачив я, тому що в цей момент я знаходився на роботі після нічного чергування, мав йти додому, була тривога. Ну, в принципі, тут тривога в Сумах постійно. Потім нам надійшла інформація про загрозу балістичного удару. І так, буквально декілька хвилин пролунав перший вибух. Ми почали збиратись, пролунав другий вибух. Приїхали сюди, ну і досі. Та це треба, щоб пройшло декілька днів для того, аби до нашої свідомості дійшло, що ми сьогодні пережили і що ми сьогодні побачили. Зараз просто тут кожен як робот виконує свої обов'язки. Будь-які, не знаю, будь-яка емоційна складова відкладена далеко-далеко на якесь саме останнє місце.
Чи вистачає рук, скажіть, будь ласка, пане Олеже, тому що на відео, які були в перші хвилини, зрозуміло, що на допомогу намагалися прийти всі, хто був поруч, попри всі ризики. Ми знаємо, що, на жаль, Росія вдається до таких от повторних ударів, дуже часто ще й по прибуттю рятувальників або медиків. Чи допомагали вам, як фаховим рятувальникам, ще люди? Чи справді містяни ось так приходили на допомогу одне одному?
Знаєте, одне діло, коли ти працюєш в зруйнованих будівлях, і там треба дуже багато всього розбирати в перші хвилини, коли ти знаєш, що там під завалами є люди, це одна ситуація. В даному випадку, в основному, мабуть, 99% загиблих знаходились на вулиці, на проїжджій частині і в автомобілях. Тому по факту потрібно було і ліквідувати пожежу автомобілів, потім деблоковувати тіла загиблих громадян. З цим всім ми справлялись самі. Хоча і були люди, але відповідна техніка, відповідне оснащення є в нас. Також до нас приїхали з Ромнів наші колеги з Міжрегіонального центру швидкого реагування. Це і фахівці, які базуються на проведенні саме висотних робіт, і також кінологічні розрахунки. На даний момент тут працює більше однієї сотні рятувальників. Плюс не забуваємо про комунальні служби, енергетики, газовики, поліція, волонтери. Кожен чітко виконує свою роботу, але є один момент, так як ви сказали, дуже близько до Росії. Ми не хочемо, щоб ні в якому разі повторився ранковий сценарій. І тому, як є тільки найменша загроза повторного удару, всі роботи призупиняються і ми біжимо в укриття. Ось такі заходи, всі роботи призупиняються і ми біжимо в укриття. Повірте, відбувається там, мабуть, кожних 15 хвилин.
Тобто зараз, поки ви працюєте ще от зранку, постійно є знову сповіщення про повітряну тривогу, і ви мусите призупиняти роботу.
Так, саме так.
Буквально одне ще уточнююче запитання, розумію, може бути не дуже за адресою. За даними каналу «Монітор», ну тому що і Головне управління розвідки вже говорило детальніше про те, які ракети звідки саме прилетіли і були запущені росіянами. Так ось була інформація, що вони от були з цією осколково-фугасною бойовою частиною. Чи знаходили якісь подібні частини рятувальники? Я так розумію, далі вже у співпраці з правоохоронцями передають це як докази російських злочинів.
Я от тільки що оглянувся, стіни дуже посічені, такими маленькими, як осколками, ну, дуже все посічене. Я не спеціаліст в цьому питанні, але, знаєте, цифри і наслідки говорять самі за себе. 32 загиблих людей, серед них дві дитини. Ну, тут будь-які слова зайві. Байдуже, чи це шахед, чи це ракета, чи це автомат. Ну, сам факт, що це робить ворог в вербну неділю по центральній частині міста і по звичайних громадянах.
Ваша зміна, пане Олеже, затрималася, і я хочу подякувати вам і кожному з рятувальників, поліцейських і всіх тих, хто зараз залучений до того, аби допомогти тим, хто ще цього потребує, і перевірити, чи немає у зруйнованих будівлях, так, або пошкоджених будівлях когось, попри те, що, як сказав пан Олег, інформації про те, що там є люди, немає. І це, як на мене, може бути хорошою новиною, і хочу, щоб так воно і залишалося. Чи попередньо є розуміння, пане Олеже, скільки ще триватимуть роботи, які проводить ДСНС?
Дякую за ваше питання. Дякую, що ви підтримуєте рятувальників, цінуєте нашу роботу. Ми також дуже вдячні громадянам, свідомим громадянам, які завжди нам підставляють своє плече, а ми підставляємо їм своє плече. Ми знову ж таки просимо гостей, жителів Сумщини, будь ласка, коли є інформація про тривогу, загрозу балістики, перш за все, це спускайтесь в укриття. Вулиця вас не врятує, тільки укриття. Така реальність, ми повинні зберегти одне одного. Щодо наших планів нашої роботи, попередньо ми сьогодні плануємо закінчити аварійно-пошукові роботи, переконати, що під завалами людей немає. І якщо буде така необхідність, то завтра приступити до аварійно-відновлювальних робіт, тому що великі пошкодження, багато повибивано вікон, вікон повибивано в навчальних закладах, в помешканнях громадян. Треба буде це все відновлювати. Також потрібно буде працювати і на висоті, і робити це швидко. Тому, якщо буде така необхідність, ми це будемо робити і завтра. Зараз головне – це переконати, що під завалами нікого немає.
Дякую вам. Олег Стрілка, речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Сумській області.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.